Міститься собор Святого Миколая. Це один із найвеличніших соборів, костелів усієї Праги. Він вважається великим архітектурним шедевром. І саме він почав будуватися ще у вісімнадцятому столітті. Його будівництво розпочалося у тисяча сімсот четвертому році і тривало майже тридцять років. І ось в цьому, сюди так просто, як в будь-який костьол, не зайдеш, тому що тут треба купувати квитки, тут постійно проходять концерти різні. І от зараз він теж зачинений, на жаль, всередину не вдалося попасти, подивитися його, тому що там знову готується якийсь концерт органної музики. Бачимо, що справді собор привертає увагу своєю дивовижною архітектурою. Фасад прикрашений скульптурами, високими колонами, кольоровими фресками. Також отам зверху теж на вежах є оглядові майданчики, на які можна піднятися. Ну, ми вже сьогодні були на оглядовому майданчику, тож уже нікуди підніматися не будемо. Завтра ще будемо ходити, підніматися на інші оглядові майданчики. У нас теж заплановано на завтра багато заходів. Храм виконаний у стилі бароко. Я зараз покажу зблизька оці скульптури. Які справді гарні скульптури. Це все Староміська площа і собор Святого Миколая, чи е, катедра, чи <laughs> костьол, як тут в них називається, ну, скажімо так, церква Святого Миколая. Справді найвеличніша споруда всієї Чехії. Дуже гарне місце. Ну, а далі дивимося, це е, все ще я перебуваю на Староміській площі, Різдвяний базар, який вже завершується. Завтра вже п'ятого числа, і тим більше шостого його вже будуть цю всю красу розбирати. Так що ми ще встигли. Який він гарний, підсвічується вогнями, ця вся площа. Справді варто сюди приїхати.